Добрий день, дорогі дітки і дорослі! Ось дивіться, з якої гарної книжки ми сьогодні прочитаємо казочку «Як Іванко-дурень з королівною одружився». Був чоловік та мав трьох синів, двоє розумних, а третій дурний. І прийшов тому чоловікові вже час умирати. Перед смертю покликав він синів і сказав, щоб вони після похорону ходили на цвинтар 3 дні, та й помер. Поховали красно, так як батька, але приходить черга йти на варту до могили старшому. Той розболівся, середульший не хоче його переступити. І кажуть вони молодшому: «Іди ти, дурний Іванку, на варту». Той зліз з печі, вдягнувся, взяв у руки палицю і пішов на могилу батька. Прийшов, помолився та й ліг. Лежить на могилі. Ось коло півночі вилазить батько з могили. «То ти, каже, Степане?» «Ні, каже той, то я, Іванко». «А чому ж він не прийшов?» «Бо чогось захворів». «Ну, каже, хай так і буде. На тобі оцей пучок волосся, як буде тобі потрібно, то ти тільки припечи його. Зараз явиться тобі кінь. Влізь йому в ліве вухо, а вилізь правим. Буде й панська одежа на тобі. Тільки ти довго його не тримай, а зробить службу і відпускай». І зник старий. А той дурний, виспавшись, приходить додому. Питаються його: «А щось бачив?» «Нічого не бачив». Та й знову поліз на піч. Увечері приходить черга вже на другого, середульшого. Той знов не хоче йти, бо боїться. А дурний з печі каже: «Ну, коли не хочеш, то треба мені йти, чи що? Але аби тільки батько не гнівався». «Не журися, не буде гніватися, тільки йди на могилу». Той пішов на могилу, ліг і лежить. Коло півночі вилазить батько з могили. «А що, то ти, Семене?» «Ні, він заслаб, а то я, Іванко дурний». «Ну, каже, добра ти в мене дитина, я тебе нагороджу за твою послушність. На ж тобі другий пучок волосся. Як треба, то тільки припечи його, так зараз до твоїх послуг буде кінь добрий». І знов старий зник. А Іванко заснув, проспав до рання. Рано встав, прийшов додому, питаються брати: «Чи видів що?» «Ні, каже, нічого не видів». Розувся й заліз на піч. Надвечір кажуть іти йому на варту за свою чергу. Він не сперечається, а взувається і йде весело. Прийшов, на могилі ліг та й лежить. Коло півночі вилазить батько з могили, питається: <clears throat> «А котрий коло мене на варті, Степан чи Семен?» «Ні, каже тату, то моя черга, та я й прийшов».
Ну, добре, наш тобі третій пучок волосся. Як тобі треба буде, то воно стане у великій нагоді. Та й каже: «Бувай здоров, більше вже не треба ходити до мене на варту». Прийшов дурний Іванко додому, питаються брати: «Чи не видів чого?» «Ні, — каже, — не видів нічого». Заліз собі на піч, тільки носом свище. Ось через недовгий час королівна того королівства оголосила таке, що хто доскочить до неї на стовп, той буде її чоловіком. А вона звеліла зробити стовп заввишки в 5 сажнів, закопати коло палацу, поставити на нім галерею, а в ній вона буде сидіти. І вже кілька разів було, що вона так робила, і багато там полягло людей, бо не могли жодним способом доскочити, а тільки розбивалися. І ще так сказала, щоб хто б не доскочив, чи мужик, чи швець, то вона його буде. От вчули те наші молодці, а їм вже час було женитися. Та й кажуть: «Їдьмо, може, ми доскочимо». Дурний каже: «Візьміть і мене». «А ти нащо нам, дурний? Чого ти поїдеш?» «Ну, не хочете, Бог з вами». Тільки що вони поїхали, Іванко пішов у ліс, припік пучок волосся, от явився перед ним білий кінь, як сніг. Вліз Іванко в ліве вухо, виліз правим. Красивий став, і одежа на ньому, як на якому великому панові. Сів на коня та й поїхав. Догнав своїх братів, вліпив їм по п'ять нагайок і полетів, як вихор. От і приїхали вже всі, беруться скакати. Кінь Іванка як скочить, на три чверті доскочив, а вище не міг та й опустився. Тоді Іванко назад повернувся і поїхав додому. Коня пустив на ярину, а сам виліз на піч. Приїжджають його брати, питається він їх: «Що там було?» Ті кажуть: «Зо всіх тільки один такий знайшовся, що мало не доскочив, але й кінь був ладний такий, що ще ніде такого не бачили. Тільки за що ж він нам по дорозі вліпив по п'ять нагайок?» «А то, — кажуть, — Іванко, я був». «От де тобі, дурнем і таким бути?» Він тільки за комином посміхається. На другу неділю знову вони збираються. То Іванко й каже: «Візьміть мене». «А ти чого поїдеш, дурний? Тебе там не треба». «Ну, то я й буду сидіти на печі». Поїхали вони, тоді і пішов Іванко в ліс, припік другий пучок волосся. От явився перед ним кінь буланний, як золото. Іван вліз йому в ліве вухо, виліз правим, таким став гарним, що на світі кращого за нього не було. Виїхав на шлях, догнав братів, вліпив їм по п'ять нагайок і полетів, як вихор.
З'їхалися всі до двору, дали гасло скакати. Той дурний своїм конем як скочить, кінь тільки передніми ногами вчепився за галерею, але не міг на неї вискочити. Він повернув коня та й зник. Приїхав у ліс, коня пустив на волю, а сам вбрався в свої лахи та й заліз на піч. Приїздять додому брати. Дурний питається: «А що там бачили?» «А то, щоб ти знав, який там був молодець, що за гарний, але кінь під ним ще кращий». «А, дурні ви, та то ж я». «Де тобі бути таким? Тобі тільки сидіти на печі». На третю неділю вони збираються їхати. Іванко й каже: «Візьміть же й мене». «Де тобі їхати? Там не такі та нічого не вдіють. От сиди спокійно на печі». Поїхали вони. А Іванко пішов у ліс, припік третій пучок волосся. Явився до нього кінь гарний. Він вліз йому в ліве вухо, з правого виліз, такий став гарний, що не можна й сказати. А вбрання стало на ньому золоте. Сів він на коня й полетів, як стріла, доганяє братів, вліпив їм по п'ять гарячих нагайок та й поїхав. Приїхав на місце, дали гасло скакати. Він своїм конем як скочив, вилетів на галерею, зліз з коня, поцілував королівну. Вона дала йому перстень зі свого пальця і шовкову хустинку надвоє роздерла. І він узяв половину, сів на коня, між народ вискочив та й утік. Хоч і кричали з усіх сторін: «Ловити його!» Приїхав додому, коня пустив, а сам заліз на піч. Приїжджають брати. Сів і питається: «Що бачили?» «От говори собі, якийсь собака їздить і цей раз доскочив, взяв перстень, половину хустини, хотіли його зловити, а він утік. Тільки за що ж він вже третій раз дав нам по п'ять нагайок, аж шкура облізла». «Та то, каже Іванко, я». Нічого вони йому не кажуть, а він надів на палець перстень та й сидить. Приходить ніч, від того персня так ясно, як удень робиться. Питають брати: «А де ти взяв той перстень?» Він і каже: «Як то де? Королівна дала». «О, то ти нам давав такі добрі облизні?» «А як же? Я. А чому ви мене не брали з собою?» На четверту неділю вже та королівна сумує, що дала перстень і половину хустини, та й не знати кому. А вона страх його полюбила, просить батька, щоб по всьому королівству розіслав такі листи, що хто б він не був і якого стану, то королівна вийде за нього замуж. Шукають його скрізь, розіслали.
Вибачте. Розіслали вже й жовнірів, приходять до хати того дурного. Найшли його з перснем, стягають з печі. Тоді він припік пучок волосся, і кінь карий прибіг. Іванко сів на нього і поїхав до королівни. Приїхав. Вона тоді вже втішилася, взяла з ним шлюб, живуть собі. Але тії королі, що добивалися взяти її, об'явили батькові її війну. Чому він віддав за мужика свою дочку, а за них не хотів? Другі зяті цього короля стали збиратися йти батькові на поміч. Кажуть і Іванкові, щоб він лагодився. А той прикинувся слабим і не поїхав з ними, тільки жінка його поїхала. Вийшли вони вже, стали до бою. А той дурний, як припік перший пучок волосся, той вліз йому в ліве вухо, а правим вискочив, зробився вродливим, і зброя на нім гарна. Сів на коня та й поїхав. Приїхавши, він побачив, що тесть його зачав битися зі своїми ворогами, а Іванка не впізнав. Той як витягне шаблю, як став сікти, посік все військо вороже, а решта з тими королями мусила втікати. Король хотів йому дякувати, що врятував його від зневаги, але він втік, щоб його не впізнали. Приїхав додому, коня пустив, а сам ліг спати. Приїжджають вояки додому, дивляться, Іванко спить. Розбудили його, розказують, що такий і такий найшовся лицар, що побив стільки війська, їх врятував. Він і каже: «Та то я». «Де там тобі, далеко куцому до зайця, ти лінюх і нездатний до цього, а то жвавий хлопець». Через деякий час ті королі знов зібрались воювати. Знов король із своїми зятями стає до бою, кажуть і йому, Іванкові, їхати, а він і каже: «Обійдетеся й без мене». Тільки вони виїхали, як він ліг собі спати. Виспався добре, а тоді вийшов з двору, припік другий пучок волосся, з'явився до нього кінь, дуже хороший. Він вліз йому в ліве вухо, а правим виліз, зробився ще кращим, як перше було, сів на нього і поїхав. А там уже бій кипить. Як кинувся він на ворогів, одних побив, інших порозганяв, а сам утік додому. Коня пустив, а сам ліг спати. Ті приїхали з війни, кажуть до його жінки: «Дивись-но, ми всі для тебе трудимося, а твій красний чоловік лежить на боку та й спить». Вона нічого їм не каже, тільки плаче, що таку біду навела на свого батька. Але ті вороги знайшли якусь чарівницю, і вона сказала їм, що того короля ніхто не поб'є, а тільки той лицар, що вже 500 літ закопаний під землею в такім-то місці. Беруться вони, відкопують його і кажуть його, чого їм від нього треба. Той і каже: «Добре, тільки годуйте півроку мого коня вівсом голим, а мене медом білим». Ті кажуть: «Добре».
Годують їх обох, як кабанів на заріз. І через півроку посилають вість до того короля, щоб ставав до бою на тому-то місці. Зажурився той король, вже не жартома, аж плаче. Де таке буває, щоб через дурну жінку він життя свого позбувся? Розписав листи до приятелів своїх, щоб йому помагали. Ті поприїздили, і він їде з зятями. Кажуть і дурному їхати, а він: «Ова, чого я поїду? Не бачив, як їх поб'ють або що». Ну, нічого робити, вони виїжджають. Тоді Іванко припік третій пучок волосся, з'явився кінь йому такий, що ще зроду такого ніхто не бачив. І каже кінь до нього: «Слухай-но, те, що було перше, то пусте. Тепер з твоїми ворогами єсть такий лицар, що як станеш битися з ним, то ти заїжджай з правого боку і хутко стинай йому голову. А як зітнеш, то відскакуй на лівий бік, бо він тільки ранить тебе в ногу, але не дуже. Сідай, нема часу довго балакати». Вбрався він у кінському вусі, став такий сильний і хороший, що кращого за нього на всім світі не було. Сів на коня, кінь і поніс його так, як птах. Приїжджає на місце. От викликають, хто хоче з таким-то лицарем битися. А коли його поб'є, то вже більше битися не будуть. Виїжджає Іван Дурень проти того лицаря, він йому й каже: «Здоров, королевичу Іване!» Той йому відповідає: «Дай Боже здоров'я!» Питається його той лицар: «Чи будемо битися, чи миритися?» Той каже: «Ні, будемо битися». «Ну, ставаймо до бою». Повитягали вони шаблі. Перший раз зійшлися, так тільки один коло другого проїхав. Другий раз зійшлися, тільки шаблями побренькали. Третій раз зійшлися, кінь Іванків аж підсадиться з правого боку. Тоді Іванко хутко голову тому лицареві стяв та й відскочив на лівий бік. Але той вже був без голови, як махне шаблею, та й вдарив Іванка по литці і геть її розрубав. Прибігла до нього його жінка, не впізнала його і дала йому свою хустку з голови перев'язати рану. Той перев'язав і втік, а його вороги бачать, що нічого не вдіють, та й повтікали з своїми людьми. Приїздять вони, зяті і король, додому, тішаться, що так кінчилося, і хотять стратити того дурного Іванка. Приходить жінка до його кімнати, він спить. Відкриває ногу, а з ноги ще кров юшить. Закликала батька, пізнали рану, що той йому зробив той лицар, збудили його. Якось вони ту рану залікували і вже жили спокійно, і більше ніхто не смів на них нападати. От який гарний кінець у казки. Дякую всім за увагу.